Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую салат з закускою з баклажанів на зиму, але такі баклажани можна навіть зберігати протягом довгого часу у холодильнику. Значить, у мене кілограм баклажанів. Для початку мені потрібно їх нарізати приблизно шматочки 2 на 2. Шкірку я не знімаю. Якщо для вас це принципово, можете її зняти. Далі готую маринад, в якому буду проварювати баклажани. Літр води, столова ложка з невеличкою гіркою солі і 100 мл оцту 9%. Відправляю на вогонь, цей маринад має закипіти, і потім в цьому маринаді буду проварювати баклажани. Маринад закипів, тепер я відправляю сюди баклажани, але їх буду готувати частинками. Ось перша частина баклажанів вже на місці, і відразу беремо відлік часу 7-8 хвилиночок, їх треба проварити. Ось тільки заклали і відразу відраховуємо 7-8 хвилиночок, навіть якщо вони ще не закипіли. Занурюємо їх і періодично перемішуємо. Друзі, перша частина баклажан у мене проварилася, я їх дістаю і відразу відправляю на друшлак, щоб з них зійшла вся зайва волога. Вони за цей час не розварюються, не хвилюйтеся. Роблю другу закладку. Той маринад, в якому вони варилися, нам уже не потрібен. Тим часом нарізаю великий пучок петрушки. Можна брати кріп, можна поєднати по пів пучка кропу та петрушки. Пропускаю через прес голівку часнику. Нарізаю чверть кільцями або півкільцями, тільки тоненькими, велику цибулину. У мене вже готово. Додаю баклажани, перемішую, вливаю 100 мл олії. І на цю кількість продуктів іде половина гострої перчинки. Ну, самого перцю у мене свіжого немає, але у мене є мелений. У мене червоний перець, чилі той що. Я додам пів чайної ложки, так як цей салат, в принципі, можна вживати. Я скуштую, якщо мені не вистачить, то я додам іще. Для початку пів чайної ложки. В принципі, салат готовий, але йому потрібно настоятися. Якщо ви хочете його вживати прямо зараз, тобто не будете його консервувати, то ви його відправляєте в лоточок, закриваєте і ставите в холодильник і зберігаєте його навіть протягом місяця, він буде гарно зберігатися. Якщо будете консервувати, то залишаємо хвилиночок на 40, його накриваємо кришкою, нехай він пройде оцими всіми ароматами, і після того будемо наповнювати банки.
Через 40 хвилин розкладаємо баклажани по банкам. До речі, можна досолити, якщо солі не вистачає. Перцю мені вистачило пів чайної ложки, вони так злегка пікантні виходять. У мене вийшло 3 півлітрові банки, далі я їх буду стерилізувати. Заливаю водички по плечики і стерилізую півлітрові банки протягом 10 хвилин. Якщо закриваєте в літрові, то не менше 15 хвилин від закипання води у ємкості. Баклажани ставимо догори дном і накриваємо ковдрою до повного охолодження. Вийшло у мене з такої кількості продуктів 1,5 літра. Пікантні баклажани із кислуватим присмаком нагадують грибочки. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!